Підтримка боротьби України проти російського вторгнення посідає перше місце на порядку денному ювілейного саміту НАТО. Очікується, що лідери Альянсу завершать розробляти план об'єднання того, що зараз є індивідуальними національними зусиллями із надання допомоги Україні, у скоординовану програму. Також ця допомога повинна розширитися новими обіцянками про надання боєприпасів, засобів протиповітряної оборони та іншої допомоги. На саміті також обговорять так званий міст для України до членства в НАТО. Детальніше про те, чого очікувати Україні на саміті НАТО у Вашингтоні, говоримо із Юлією Ярмоленко, яка працює на саміті Альянсу. Юль, вітаю. Скажи, будь ласка, які наразі очікування для України та що передбачає цей міст України до НАТО, про який так багато говорять посадовці?
Так, Марія, дійсно, зараз ми знаємо, що тема України є центральною темою цього саміту. Саміт ювілейний, звісно, але причин для святкування не стільки багато, скільки є викликів, які мають подолати країни Альянсу. І, звісно, Київ дуже хотів, щоб на цьому саміті Україна отримала запрошення приєднатися до Альянсу, але цього, так виглядає, не буде, тому що самі союзники говорять, що з цього питання їм не вдалося досягнути консенсусу. Натомість Україні дійсно, як кажуть, запропонують цей так званий міст до членства в Альянсі. Що це за ідея? Ми знаємо, що кілька місяців тому почали активно поширювати цю ідею про так званий міст до членства. Хоча критики, Марія, ми знаємо, кажуть, що Україна почала будувати цей міст до членства в Альянсі ще 2008 року, коли на саміті в Бухаресті було заявлено, що майбутнє України у НАТО. І я намагалася з'ясувати у американських посадовців, у посадовців НАТО, яким чином вони намагаються переконатися, щоб цей міст до членства в НАТО не був містом в нікуди. І як кажуть посадовці, із тих рішень, які пролунають в наступні кілька днів, а ці рішення будуть конкретними цеглинками цього мосту України до членства в Альянсі. Отже, чого ми очікуємо? Перше, очікуємо, що НАТО оголосить про те, що Альянс тепер буде керувати зусиллями із військової допомоги Україні, із тренування, тобто буде мати таку керівну роль у цих зусиллях. Також очікуємо, що НАТО оголосить про фінансові зобов'язання, принаймні 40 мільярдів євро військової допомоги для України 2025 року. Також варто очікувати конкретних і дуже потужних оголошень щодо підтримки української протиповітряної оборони, а також щодо програми винищувачів для України. І, як кажуть в адміністрації Байдена, що в підсумковому комюніке, над яким зараз буквально ще працюють лідери Альянсу, також буде чіткіша мова, чіткіше формулювання щодо майбутнього України в Альянсі. Отже, головна ідея, як кажуть посадовці НАТО, головна ідея в тому, щоб зробити усе, щоб Україна була Сильною військово, щоб Україна наблизилася до альянсу і була сумісною з альянсом і військово, і політично, щоб коли були належні умови, Україна могла і отримати запрошення, і приєднатися до альянсу одразу ж. І я напередодні поспілкувалася із Бенедеттою Берті, вона відповідає, вона є директоркою із планування політики НАТО, і ось як вона мені пояснила, що чекати Україні від цього саміту.
This week in Washington, there will be a number of decisions that I think will really strengthen cooperation between NATO and Ukraine on issues like innovation, cooperation with the defense industry, promoting interoperability, setting up a joint Ukraine-NATO training and education center to work closer on issues including lessons learned from Russia's brutal war of aggression.
Цього тижня у Вашингтоні ухвалять низку рішень, які, на мою думку, справді посилять співпрацю між НАТО та Україною в таких питаннях, як інновації, співпраця з оборонною промисловістю, сприяння сумісності, створення спільного навчально-освітнього центру Україна-НАТО, щоби тісніше співпрацювати із низки питань, зокрема і щодо уроків, винесених із жорстокої загарбницької війни Росії.
So these are very practical issues that really make sure that that bridge is supported and is concrete.
Це дуже практичні речі, які гарантуватимуть, що цей міст є міцним і має опору. І на додачу до цього ми ухвалюємо важливі рішення, аби гарантувати, що Україна має те, що їй зараз потрібно, щоб користуватися своїм правом на самооборону.
But then, of course, on top of this, we're also taking, I think, important decisions to ensure that Ukraine has what it needs now to continue exercising its right to self-defense.
І тут ми якраз говоримо про рішення щодо фінансових зобов'язань, а також рішення щодо участі НАТО в координації безпекової допомоги і навчання.
And that's where the decisions on financial commitment come in, and also the decision to have a NATO role in coordinating the provision of security assistance and training.
І, звісно, усе це на тлі додаткової поставки в Україну вкрай необхідної військової техніки союзниками по НАТО, а також на тлі понад 20 двосторонніх безпекових угод.
And of course, all of this is against the background of additional delivery of urgently needed military equipment by NATO allies to Ukraine, and also in the background of those 20 plus bilateral security agreements.
Тож, коли усе це зібрати разом, я вважаю, що політичний сигнал є абсолютно чітким у плані відданості праву України на самооборону сьогодні та її довгостроковій безпеці, а також наближенню України до Альянсу, щоб коли будуть потрібні умови, вона могла зайняти належне їй місце як член НАТО.
So when you put it all together, I think the political signal is crystal clear in terms of the commitment to Ukraine's right to self-defense today and to its long-term security, and also to bringing it closer so that when the conditions are
Юлю, ми чуємо, що НАТО бере на себе більше лідерство в координації допомоги Україні. Що це за командний центр, який хочуть розробити, і наскільки це потенційно краща альтернатива ось цьому формату «Рамштайн», який був раніше?
Так, Марія, сьогодні високопосадовець НАТО у спілкуванні з журналістами сказав про те, що НАТО має бути готовим до того, що варто буде підтримувати Україну довго після 2025 року, на які передбачені ці перші 40 мільярдів військової допомоги від Альянсу. І він сказав, що ця війна так виглядає, не закінчиться скоро, і що у Росії індустріальної бази вистачить ще на те, щоб продовжувати цю війну 3-4 роки. І тому дуже важливо, щоб саме НАТО координувало цю військову допомогу, але також тренування для українських військових. І саме тому на цьому саміті мають оголосити створення цілого командного центру в німецькому Вісбадені, яким буде керувати генерал, де будуть 700 посадовців військових. І там якраз буде координація у цього процесу військової допомоги. Давай послухаємо, що сказала про це Бенедетта Берті, і далі розкажу ще одну цікаву річ.
You see that 99% of military assistance is right now provided by NATO allies.
Ви бачите, що 99% військової допомоги зараз надають союзники по НАТО.
So it made a lot of sense for NATO allies to look at how can we use the NATO command structure, the structure that we already have, to ensure that the support for Ukraine is better coordinated, it is equitable, respects burden sharing, it is sustainable.
Тому для нас було дуже логічно розглянути, як ми можемо використати командну структуру НАТО, структуру, яку ми вже маємо, щоб забезпечити кращу координацію підтримки України, щоб вона була неупередженою, з повагою до розподілу тягаря і стійкою.
And that's the mindset behind the decision to create the NATO Security Assistance and Training for Ukraine.
І це те, що лежить в основі рішення про створення Центру НАТО для безпекової допомоги та тренування для України.
So there will be a NATO command in Wiesbaden, Germany.
У Вісбадені в Німеччині буде командування НАТО.
There will be roughly 700 people working there to ensure that we are able to match offers of training and security assistance by NATO allies with demands and needs from Ukraine.
Там працюватиме приблизно 700 людей, які будуть координувати пропозиції тренування і допомогу у сфері безпеки від наших союзників у відповідь на запит і потреби України.
And all of this will be, of course, under the command of SECURE, and it will be supported.
І усе це буде підтримуватися логістичними центрами.
І, Марія, сьогодні високопосадовець НАТО також сказав, що дуже важливим цей центр буде для звітності. Але про яку звітність йдеться? Він говорить про те, що за ці 2,5 роки низка країн дуже багато обіцяли Україні якоїсь військової допомоги. І не завжди ця військова допомога опинялася на передовій. І тому цей центр буде якраз координувати, що обіцяють союзники і партнери Україні, чи виконують вони це, чи потрапляє це на передову. І якраз, як вважають посадовці НАТО, якраз командний центр Альянсу має потужності, щоб забезпечити, що те, що Україна просить, те, що обіцяють союзники, Україна отримує.
Юліо, а про що ще говоритимуть, крім України, на полях саміту? Ти зараз там, про що ще говорять?
Дуже важливим питанням, Марії, є те, щоб союзники по НАТО витрачали мінімум 2% свого ВВП на оборону. Ми знаємо, що раніше було таке зобов'язання, що мають витрачати 2%. І сьогодні Єнс Столтенберг сказав, що раніше так виглядало, що це стеля того, що мають витрачати.
Можемо використати.
Він каже, що це має бути мінімумом. І зараз 23 країни вже готові витрачати принаймні 2% на оборону. І він сказав, що за результатами цього саміту ми почуємо, що всі країни представлять план, як вони будуть витрачати принаймні 2% свого ВВП на оборону для того, щоб підтримати, власне, потугу Альянсу.
Дякую, Юлі. Я нагадаю, що найоперативніші новини із саміту НАТО у Вашингтоні нам розповідала Юлія Ярмоленко.